Так, будь ласка, хлопці, увага. Всі поклоніть. Дивіться, зараз ми перша без м'яча, друга з м'ячем. Групу розіб'ємо навпіл. Одна частина буде починати тут, друга буде починати там. Хто зробить без м'яча тут, переходить сюди. Так само звідти сюди. Що ми робимо на цьому тесті? Будьте уважними. Ви стоїте, можна, максимальна швидкість, включили, біжите до конусу, оббігаєте конус до першої стойки. Першої стойки змійка вперед. Розвернулись, змійка назад. Розвернулись, діагональ до конуса. Оббігаєте конус і тут фінішуєте. Друга частина цього тесту — робота з м'ячем. Такий самий маршрут. Любою ногою, любою частиною стопи підйому м'яч контролюємо на максимальній швидкості. Повертайтесь сюди обличчям. Так, будь ласка, увага, дивіться. Центральний квадрат бачимо всі, 5 пар датчиків так само всі бачимо. Вся робота на максимальній швидкості. Що ви робите? Ви готові на старті, я запитую, готовий? Ви говорите так, я говорю оп, і вже по цьому слову піде відлік часу на таймер. Тобто трошки інша історія, ніж там. Моделюємо, готовий? Так, оп, максимально швидко взірвались, перетнули в такий спосіб датчик, рухаєте в квадрат. Цей час моніторити, які загорілись наступні. Для того, щоб ножку в квадраті. 2, ножку в квадраті. 3, ножку в квадраті. 4 і 5. 5 вибігань всього. П'ятий раз, будь ласка, увага. Не перестрибуємо, а на такому вдосі проносимо ножку вздовж датчика. Зрозуміло? Покатіть м'яч, покажу, як працювати з м'ячем. Дякую. Дивіться, те саме стартове положення. Ви стоїте, готовий, так, оп, і починаєте рухатися. М'яч можна зупинити тут, можна тут, можна тут. Но не отут. І пішли тушити датчик. Зрозуміло, якщо ви м'яч зупиняєте перед датчиком, значить наступили, пішли назад. Так, 5 вибігань. Зрозуміло? Будь ласка, уважно слухаємо, хто де починає. Наш м'яч.
Добре, Матвію, на старт. Матвій. Готовий? Оп! Раз. І самі, будь ласка, рахуємо, друзі. Останній. Добре. Так, як прізвище? Попов. Добре. І, будь ласка, переходиш на той тест. Хто за Поповим був наступний, виходить, це у нас Хрущ. Хрущ готовий, Цвітков готується. Готовий? Стоп. Ні, назад, назад. Я скажу команду оп, лише тоді. Готовий? Оп! Раз, швидше, швидше. Два, швидкість, швидкість, зрив, зрив при розворотах. Три. Останній. Добре. Цвітков Юркевич. Готовий? Оп! Останній. Добре. Юркевич Григор'єв. Готовий? Оп! Добре. Григор'єв Боднар. Готовий? Оп!
Да, выбежал, не останавливается. Вот, вот, вот.
Добре. Боднар. Казимирчак. Готовий? Оп! Останній. Добре.
Пробегай, Пира.
Казимирчак. Черевичник. Готовий? Оп!
Да, Сашик, молодец, теперь переключай.
Останній. Добре. Черевичник Ярошенко. Готовий? Оп! Немає Богача, да?
Да, Богач немає.
Останній. Добре. Ярошенко Шевцов. Готовий? Оп!
Сашик, ай,
Добре. Шевцов Степенко. Готовий? Оп! Останній. Добре. Степенко Юшин. Готовий? Оп! Останній. Добре. Юшин Андрієшин. Андрієшин. Готовий? Оп! Добре. Андрієшин Баранов. Готовий? Оп! Останній. Добре.
Забегай, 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 не останавливайся.